Закон України про повну середню освіту говорить, що навчальний рік у школярів має тривати від ста сімдесяти п'яти навчальних днів. Але повномасштабна війна в країні внесла свої корективи у навчання дітей. Цього року школярі проходять сто п'ятдесят п'ять днів навчання, менше, ніж рекомендується законом. Навчальний рік у школярів розпочинається першого вересня, а закінчується у травні наступного року. У дві тисячі двадцять третьому він закінчиться в останній день весни.
Навчальний рік закінчується в більшості закладів загальної середньої освіти тридцять першого травня, крім е, ліцею і Ображіївського навчально-виховного комплексу. другого і сьомого червня відповідно. Рішення педагогічної ради закладу, да, зараз е, в умовах автономії закладів освіти вони можуть самостійно рішенням педагогічної ради приймати рішення щодо структури навчального року, початку і закінчення. Заходів по закінченню навчального року не планується, враховуючи воєнний стан і заходи безпеки. Шкільні табори працювати не будуть. Можливо, розглядаємо варіант оздоровлення невеличких груп дітей, але місце цього оздоровлення ще вирішується.
Цьогоріч в школах Шосткинської громади налічується сімсот дев'ять дев'ятикласників. Тих, хто назавжди попрощається зі шкільними роками і пуститься у плавання по дорослому життю – чотириста тридцять два.